Перейдемо на порівняння конструктивних елементів плиткорізів. Як і всі плиткорізи, складаються із нижньої частини, бокових кріплень частин корпусу, які тримають саму направляючу, каретка, ну і бокові упори. Якщо порівнювати з плиткорізом предыдущої моделі, цей плиткоріз має більш широку нижню частину з алюмінію, а цей плиткоріз стальну і більш вужчу. Також в цьому плиткорізі йде більш широка рельса, вона теж повнотіла, як і попереднього плиткоріза, з цільного металу. І також має розміри два сантиметри на чотири сантиметри. У цього плиткоріза півтора сантиметра на чотири з половиною. Висота чуть більша, але ширина менша. Можливо, це буде впливати на більш, на більшу жорсткість і на вигинання цієї рельси саме в сторони. Також бокові упори мають схожу якість, одинаковий профіль, тільки боковий упор зліва вже більш такий же самий, як і з цієї сторони, а не отакий ось менший. Можливо, трошки буде зручніше працювати. Також оця частина, вона вже є рухомою і можна двигати в залежності від розміру плитку, плитки ближче до передньої чи до задньої частини. В цьому плиткорізі неподвижні вже, просто є функція складання для перевезення цього плиткоріза. Також цього плиткоріза можна також ось зложити, щоб було зручно і кожного разу не відкручувати цей елемент. Лазерний блок, там де лазерна указка на цих плиткорізах одинаковий. Він зелений, на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят і зарядний пристрій також йде в комплекті. Каретки одні з найкращих запатентованих цією фірмою в Китаї на цих плиткорізах, але мають трошки невелику відмінність. Ручка з цього плиткоріза, вона повністю лита, В цьому плиткорізі ось стальний прут вкручується в алюмінієву частину. Тут у нас цільного металу. Також ця ось частина, вона набагато прочніша, більша, масивніша, ніж е, у цього. Всі підшипники йдуть закриті в корпусі, що в цього, що в цього плиткоріза. На них менше попадає пил та бруд. Також в обох плиткорізів є функція ось блокування каретки для зручного перевезення. Закрутили і вже неподвижна каретка. При перевез... при перевезенні вже можна її не пошкодити, більш безпечно. Оба плиткоріза йдуть вже налаштовані з заводу, готові до роботи. Подивіться ось на ролик, світить ідеально. З додаткових класних фішок також в цьому плиткорізі є те для вибагливих клієнтів чи клієнтів, які люблять більше світла, є отака підсвітка робочої зони. Коли ви можете положити плитку, включити світло, воно також на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який також йде безкоштовно в комплекті. І можна вже розмітку на плитці легше вже бачити, не треба нагинатися. Так, виключили. Лапка вона теж відкидна, не на магнітах, і це добре, тому що тримається надійно, з мінімальними люфтами, які ні на що не впливають. Відкидається вона ось за допомогою механічного такого рычага. Ми так піднімаємо, відрізали, оп, вона відкинулась. І назад поставили. І також дуже зручно, це просто геніально, це просто придумано, коли на плиткорізі е, є отака, е, ну це, на мій погляд, ну, дуже круто, класно зроблено, коли зразу стоїть три ролика. Зараз ось камеру наведу. Ось один, другий, третій ролик. Три ролика. І їх можна отак от переключати. Мабуть, інженер, який видумував, придумав, конструював цей плиткоріз, він не тільки був інженером, а й плиточником, або консультувався і розпитував плиточників, як краще зробити, що додати для зручності. Тому що, коли у вас затупився ролик, ви можете, не треба розкручувати його, шукати шестигранники, бігати, переставляти цей ролик. Можете зробити ось такий рух.
І у вас вже стоїть інший новий ролик, який ви можете різати. І цей механізм зроблений дуже надійно. Дивіться, як, якою товщиною металу, яка підгонка деталей. Якщо переживаєте за люфти, то вони не то, що є з, мін-, з мінімальними допусками, а їх абсолютно немає. Нема взагалі ніде люфтів, ні на роликах, ні на цьому механізму. Все просто зроблено чітко, ідеально, без яких ось люфтів. Навіть самі різці, ось вони отак закріплені в якомусь товстому корпусі, дивіться. І це не тільки зручно користуватися цим механізмом, коли затупився ролик, а коли ложите різну плитку чи їздите з одного об'єкта на другий об'єкт, у вас різний керамограніт, і мож-, можна по, в залежності від якості плитки можна міняти і ролик, тому що ці ролика, ролики з заводу йдуть різні для різних типів плитки. Вони навіть ось по кольору, один жовтий, другий сірий йде, значить він з іншого матеріалу. І тобто ви можете, якщо у вас там якась матова, більш структурна чи глянцева плитка, і прорізали одним роликом на кусочку, на зразку, потім вам не сподобався різ, або захотіли більш вибагливо поставитись до різа, щоб менше обробляти цю плитку після різання, ви можете переключити ось на другий ролик і попробувати відрізати іншим вже роликом, іншої якості, іншого типу для других типів плитки. І це дуже зручно, це дуже буде економити ваш час і також буде впливати на якість різу, так як не думаю, що кожен плиточник, який приїжджає на об'єкт, має при собі три-чотири ролика і кожен раз відкручує шестигранниками, достає ролик, ставить, потім знову налаштовує, відкалібровує цей плиткоріз, пробує, потім е, чисто для експерименту знову достає новий ролик і знову все це міняє, все це робить. Е, так, е, тут уже все це продумано і робиться одним рухом, механічним способом. Тянули, перекрутили і далі працюєте. Дуже круто. Також така же фішка з трьома роликами, з таким механізмом є і на ось такій ручній порізці. Вона як йде, йде два в одному, і ручна, і електрична порізка для крупноформатних керамограніту. Ось, дивіться, та же фішка йде і на цьому плиткорізі.
І знову ж повторюсь, що саме ці плиткорізи, оці електричні і механічні для крупного формату, вони виготовляються для ринку Канади. Ось так теж вони три ролика можна міняти в залежності від типів і ізношення цього ролика. Так, сама каретка ось має ось такий от вигляд з товстенного такого ось матеріалу, металева, така масивна. Хід каретки дуже легкий, плавний. Місця для розломів йдуть в двох місцях. Ось пластикові накладки також йдуть металеві.